Вчорашнє відео було без моєї розповіді. Просто я не знайшов слів, щоб описати красу, яку ми побачили. Сьогодні ми прокинулись в чудовому місті на висоті дві тисячі шістдесят метрів в селі Ардоті. Ранок неймовірний. Далі продовжили свою подорож. Особливості місцевості, що маршрут неможливо прокласти в одному напрямку. Із-за високих гір всі дороги мають кінець, і всі маршрути нагадують гілки дерев. Тому вертаємось на перевал висотою дві тисячі шістсот сімдесят сім метрів. По дорозі відвідали високогірне старе село Шатілі. Старовинна фортеця тут архітектурно схожа на чеченські будівлі того часу. Це не дивно, через близькість кордону з Чечнею. Далі, серед височезних гір, мальовничими дорогами ми доїхали до перевалу. Спускаємось і їдемо, куди запланували. На схід. Зненацька ми потрапили в зливу з градом.